Як виживають підприємства в умовах відключення світла? Ми навідалися на виробництво хлібобулочної продукції, де електроенергії потребує майже кожен етап роботи. На які вимушені кроки пішли працівники, щоб не закрити пекарню? Дивіться далі.
Сталого графіку роботи у сімейній міні-пекарні під липами, що у П'ядиках на Коломийщині, уже давно немає. Пекар Віктор Білов каже, реалії змушують забути про нормальний сон.
А що це таке? <laughs> Спати, що це таке? Ми не спимо зараз, на жаль, бо все на нервах доходило до того, що просто кажу, все, закриваємо. Ну, але зупинятися це не, не наше. Підлаштовуємося.
Відколи електропостачання стало обмеженим, працюють тоді, коли є світло. І неважливо, день це чи ніч.
В п'ядиках не відключають, в п'ядиках дуже рідко його включають. Я лягаю спати з включеним світлом, світло лише включилося, проснувся і дві хвилини, і ти вже в пекарні. У мене дуже і дуже великий плюс, що це виробництво знаходиться вдома.
Щоденно тут випікають в електричних печах до п'яти сотень одиниць різноманітної хлібобулочної продукції. Довгої ферментації процес тривалий, каже пекар. Кожен етап виготовлення потребує електроенергії. Замість тіста не виключення.
Буває таке, що вдень можуть дати на годину світло. Це для мене дуже проблема, бо щоб зробити заміс, мені потрібно мінімум годину десять. Часто так буває, що я починаю заміс, тісто до половини замішалося, хоп, світло виключилось. Все, воно вже починає рости, ти його починаєш через чотири години замішувати і сильно, сильно втрачається якість хліба. Але є варіанти, можна ще підняти якість хліба. Працювати вручну, ну треба ще два рази встати вночі.
Віктор Білов каже, періодичне вимкнення світла не критична проблема. Головне, щоб відключення відбувалися чітко за оприлюдненим графіком. Працювати було б трохи легше.
Підлаштовуємося, от є вдень світло, прийшов, швиденько замішав. Вночі є графік, ага, має включитися світло, допустимо, в четвертій. Ми приходимо всі на третю, з ліхтариками робимо заготовку, нарізаємо, це все підростає, і потім це все зараз у всі печі максимально, щоб не максимально спекти. Найбільша проблема, коли вони не по графіку вимикають, і коли хліб в печах наполовину спечений, оце найгірше. Він там доходить, десь бувають моменти, можливо, десь місцями буває і недопечений.
Однак тут не скаржаться на умови, в яких опинилися. Шукають шляхи, як обходитися і зовсім без електрики.
Зупинятися буде гріх.
Вже почали облаштовувати на вулиці пелетну піч. Кажуть, у ній зможуть пекти хліб навіть у випадку блекауту.
Будемо мішати вручну, пекти на дровах, це таке, якось, якось буде, але в кінцевому результаті будуть страждати споживачі. Оце буде значно дорожче.
З П'ядиків, що на Коломийщині, Марина Максимів для подій Н Т К.